Демінов, Київ, Швейцарія, ось моя команда. Да. Е, Швейцарська конфедерація — нейтральна конфедеративна республіка в Західній Європі. Що ми пропонуємо, який досвід Швейцарії перейняти для України? Ну, е, чітко і тезово. Принцип федералізму. Хоча ця, можливо, не досить така мейнстрімова думка, але е, що зазначено в Конституції? Стаття третя Конституції гарантує двадцяти кантонам і шести напівкантонам, на які розділена Швейцарія, усі права самоврядування, за винятком ті, які є прерогативи федерального уряду. Я та, ну, м- наша команда пропонує аналогічно зробити з України, оскільки там є певні питання там, е, з приводу бюджету, наприклад, як збираються кошти, а потім розподіляються Києвом не, ну, не відповідно того, як вони збиралися. Е, більше податків залишати на місцях, але це вже більше, ну, така економічна сфера. До прерогативи федерального уряду України пропонуємо віднести оголошення війни, укладення миру, підписання міжнародних договорів, е, вступ в союзи, навчальна підготовка, матеріальне забезпечення збройних сил і керівництво ними, регулювання зовнішньої торгівлі. Ну, самі основні такі державні питання. Всі інші пропонуємо віддати і більшими правами, повноваженнями наділити саме місцеве самоврядування. Інше, що пропонується, пропонуємо зменшити кількість е, членів законодавчого, ну, органу нашого парламенту, кількість депутатів до трьохсот. Ну, це буде, перш за все, це фінансова, буде, ну, досить така допомога нашому бюджету, оскільки це зменшить видатки. А інше, ну, різниці немає особисто, так, е, скільки буде людей виконувати одні й ті самі функції. Ну, а в межах України ви самі розумієте, як вони їх виконують. То триста це буде цілком достатньо. Теж дуже цікавий у них е, орган, такий як, ну, не орган, а вид влади, як виконавча влада. Е, У Фран... е, у Швейцарії е, президент обирається федеральними зборами е, з числа членів Федеральної ради. Е, Федеральна рада – це уряд. Він складається з семи міністрів. І ось ці міністри, е, вони завідують: один міністр закордонних справ, внутрішніх справ, юстиції, поліції, екології, транспорту, енергії, комунікації, окремо економіки, цивільної безпеки і спорту і фінансів. Теж пропонуємо зробити оптимізацію міністерств, оскільки у нас зараз, здається, вісімнадцять чи дев'ятнадцять. Скільки? дев'ятнадцять? дев'ятнадцять. Ну, я вважаю особисто, і команда підтримала те, що вони, е, ну, не відповідають нинішнім реаліям і майбутнім викликам, що будуть ста-, ну, поставати перед Україною.
З приводу е, правової системи, ну, у них теж континентальна система, така як в нас. Ми ось з нашим колегою, тільки його десь я загубив зі Львова, прийшли до висновку, а, ось, що е, у нас досить добрі закони, але е, керуючись принципом закон як дишло, куди повернув, тоді вийшло, е, така ситуація стається і в судовій, і в правоохоронній діяльності, і в інших галузях, які пов'язані безпосередньо з правом. Ну, передаю слово своїм колегам.
<clears throat> Так, я Сергій, я більше зосередився на національних цінностях та національній ідеї в Швейцарії, тому що для Швейцарії це дуже важливо в плані того, що швейцарці – це не етнічна нація, а політична. Тобто там немає ні одної, однієї мови, ні однієї релігії, ні, ну, якоїсь там спільної гомогенної культури, яка може об'єднати населення. Відповідно, об'єднання цієї держави, яка вже існує більше семи століть, яка досить стабільно розвивається, воно будується переважно на спільних цінностях, спільних ідеях, спільних ідеалах. І ну, що те, чим цікавий підхід, що ось швейцарська конституція – це, мабуть, одна з небагатьох конституцій, в якій міститься вже в другій, в другій, в другій статті конституції міститься, власне, пояснення того, для чого існує ця держава. Ну, тобто така собі юридичне вираження національної ідеї. Ну і там, зокрема, таких чотири аспекти цікавих – це е, захист незалежності і прав громадян, е, за забезпечення єдності у різноманітності Швейцарії, е, надання рівних можливостей громадян і забезпечення справедливого міжнародного устрою. Ну, зрозуміло, що тут Україна і Швейцарія – це різні держави, і, відповідно, якось там механічно переносити ідеї однієї країни на іншу не, не слід, але разом з тим цілком також зрозуміло, що без якоїсь спільної ідеї, без спільних цінностей важко побудувати нормальну країну і нормальне консолідоване суспільство. Відповідно, пропонується якось все ж таки активізувати і державні органи, і, перш за все, громадське суспільство для того, щоб, ну, виробити бачення спільної національної ідеї, спільних національних цінностей саме для України і, можливо, також закріпити якось або в окремі концепції, або в, навіть внести якісь зміни в законодавство, ну, щоб формалізувати цю ідею. І, по-друге, Все-таки Швейцарія цікава тим, що всі ці цінності, які проголошені, там, зокрема, там свобода, е, ну, прав, захист прав, захист незалежності, вони не просто декларативно проголошуються, як це, скажімо, ну, те, що є в нашій е, Конституції, де там проголошується, що е, людина, її життя та цінність е, є найвищою соціальною цінністю, вони реально втілюються е, через конкретні механізми. Ну, тут було не сказано, просто я трішки доповню про е, таку цікаву ідею, яка теж зазначена в Конституції, що от, е, свобода е, людини є, е, є неповною, доки людина не користується цією свободою. І, відповідно, на основі цієї ідеї, на цієї цінності в значній мірі вибудована сама політична структура Швейцарії, яка, ну, від, е, характерна таким дуже-дуже широким застосуванням прямої демократії. Фактично, е, Швейцарія, вона є е, лідером у світі за застосуванням е, такого інституту, як референдум. Вона набагато перевищує всі інші держави за кількістю цих референдумів. Щорічно там проводиться три-чотири загальнонаціональних референдуми і ще купа різних, ну, місцевих референдумів. В Україні теж останнім часом була спроба якось більш активізувати цей інститут, було прийнятий закон про референдум. Ну, до цього закону є там багато, багато ну, претензій, він має містить багато недоліків, але загалом нам здається, що все-таки доцільно якось покращити це законодавство, але все-таки от такі от форми прямої демократії в той чи іншій мірі активізовувати в Україні. Ну, і ще я декілька тез по екології, тому що так вийшло, що і е, нема в нас еколога, і я в, в, взяв на себе такі от функції. Е, не можна оминути цю тему, тому що дійсно Швейцарська конфедерація, вона є лідером в багатьох екологічних е, аспектах. Ну, слід почати з того, що вона є визнаною в рейтингах країною з, ну, однією з кращих країн за екологічним станом. І, ну, і відповідно, вона дуже серйозно підходить до захисту власного природного середовища. Ну, так, зокрема, вона є лідером в використанні альтернативних джерел енергії. До п'ятдесяти відсотків, ну, в виробництві електроенергії займають саме альтернативні джерела, ну, де саме передові позиції займає, звичайно, гідро, використання гідроелектроенергії, ну і також там вітрові, і геотермальні е, ні, е, ці джерела використовуються. Що характерно, що ось е, е, за такої Ну, за, за такого значного використання е, альтернативних джерел Швейцарія е, ще прагне ще більше їх розширювати. І е, ну, нещодавно е, була прийнята концепція, за якою до дві тисячі п'ятдесятого року планується повністю закрити всі атомні електростанції, перейти повністю, ну, виключити е, ядерну енергетику зі свого комплексу. Е, в, е, ну, і відповідно, Україна має, ну, дещо проблеми з альтернативною енергетикою. Вона, вона займає дуже незначний відсоток в Україні, відповідно, пропонується якось розширювати залучення саме цих альтернативних джерел. Цікавим є досвід Швейцарії в сфері переробки сміття. Вона також займає дуже, ну, передові позиції за вторинною переробкою, майже сімдесят відсотків паперу і картону перероблюється, дев'яносто, більше ніж дев'яносто відсотків скла. Ну і відповідно це великий позитив, це і, по-перше, і менший тиск на природне середовище, по-друге, це приносить економічні зиск. Ну, відповідно, в Україні з цим, як вже зазначалося, є дуже великі проблеми. Було б непогано залучити цей досвід. І тут ще таке цікаве, що в Швейцарії є двадцять дев'ять таких великих заводів, які займаються спалюванням сміття, і, відповідно, вони не просто його спалюють, але й з, ну, в процесі цього спалення перероб-, да, перероблюють на, ну, енергію, за допомогою яких, е, е, ну, <laughs> ну, це зрозуміло, за допомогою яких е, забезпечують потреби там місцевих громад. Це по-перше, а по-друге, всі ці, е, ну, те, що залишається, йде, е, в, стає вторинною сировиною для хімічної промисловості, ну, тобто такий повний цикл, і що також приносить і екологічні, і економічні ці. Ну, передаю слово далі.
Я дякую.
Аня, Днепропетровск, я исследовала экономику Швейцарии. Ну, так как Швейцария — это маленькая страна, ее экономика направлена не на внутренний рынок в основном, а на внешний. Э, В Швейцарии преобладают малые и средние предприятия. Способствует этому, не, этому э, несложная процедура регистрации компаний, невысокие по европейским мерам э, э, ставки налогообложения, небольшие социальные отчисления, а также низкий уровень государственного регулирования. Для иностранных же фирм это еще э, это консультация специалистов и финансовая поддержка. Э, Производстве, э, производство базируется не на массовости, а на э, высокотехнологической продукции. Э, Фирмы э, прис- э, Э, Также фи- эм, фирмы э, преобладают э, к узким сегментам э, на широком уровне, благодаря чему это высокая кон- конкурентоспособность э, страны на внешнем рынке. Э, Швейцария это выпускает фармацевтическую продукцию, химическую, это также часовая промышленность, это э, хорошо экономику снабжает э, банковский сектор и страховой сектор. Что касается банков, то м, э, они управляют активами, и на данный момент это сос- в руках э, ф- э, банков швейцарских сосредоточено одиннадцать милля- одиннадцать миллиардов франков. э, ну, э, Это н- занимает третье место в мире после США и Великобритании. Ну, на данный момент э, в Швейцарии было как до уже пятнадцать лет не преобладает э, банковской тайной, так как э, сейчас от третьего лица и анонимные счета не принимаются в швейцарских банках, и благодаря этому э, уже э, другим странам вернули один, один целых семь миллиардов э, франков. Э, Что касается сельского хозяйства, то э, Швейцар, э, Швейц- Швейцария уже она не импортирует э, сельскохозяйственную продукцию, потому что государство помогает э, э, развивать ее. И также, что я еще хотела сказать э, по поводу теневой экономики, то в две тысячи восьмом году был принят закон по поводу нелегального трудоустройства, где э, тип- э, введен штраф до одного миллиона франков. Также это пять лет за- э, может вести пять лет заключения и лишение всяких субсидий. В результате че- чего, по данным исследованиям, на две тысячи двенадцатый год э, теневой экономики это тридцать четыре миллиона франков э, сосредоточено. И также я еще хотела сказать по поводу торгово-экономической по- политики Швейцарии, э, так как э, она направлена на развитие свободной торг- э, торговли, на уменьшение торговых пошлин и на ввозимые товары и на снижение ограничений на импорт. Ну, это то, что касается экономики.
Дякуємо.
Доброго дня, шановні учасники, з ким ще не встигла познайомитись. Мене звати Анастасія. Говоритиму коротко про освіту. Стосовно освіти в сфері саме середньої та початкового рівня, на мою думку, в Швейцарії дуже корисним для нас є той момент, що дітям в понеділок видають план робіт, котрі вони мають зробити протягом тижня. Тобто немає такої системи, що кожного дня задають там незрозуміло скільки на завтра, на післязавтра. На початку тижня видають весь, весь об'єм, котрий треба зробити. І вони можуть це не зробити, але в результаті вони просто втрачають у балах. Але якщо вони зроблять, вони В принципі, у плюсі, і плюс за рахунок такої саме системи діти вже з початкових таких років освітньої програми для себе починають знайомитись і застосовувати основи тайм-менеджменту, що, на мій погляд, взагалі класно, тому що коли ми доходимо вже до університетів, коли працювати дійсно є над чим, ми не завжди знаємо, як свій час правильно розрахувати. Діти в Швейцарії з цим вже впорались. Молодці. Доречним є той момент, що у Швейцарії застосовують практику повторного проходження одного і того ж року. Тобто це в нас вже було за радянських часів, але ми чомусь відмовились від цього. Натомість у нас як пройшов, так пройшов, неважливо. сім-шість, неважливо, скільки в тебе в атестаті. Ти пройшов, молодець. В Швейцарії можуть навіть протягом року зняти з третього, наприклад, класу, перевести у другий, тому що погано вчишся. За рахунок того, що у Швейцарії досить таки фрагментований підхід до середньої освіти, в плані вони після шостого класу мають змогу або піти, якщо вони класно навчаються, до сьомого класу, в плані як гімназії, або продовжувати своє навчання в середній просто такій школі, загальній, до дев'ятого класу. Але знову ж таки, досить цікавим є той момент, що діти, котрі після дев'ятого класу вже точно знають, що вони хочуть працювати в якійсь сфері, вони можуть іти навчатись саме у цій галузі і займатися учнівством. Тобто вони чотири дні на тиждень приділяють тому, що саме на заводі, на виробництві якомусь, який вони для себе обрали, вони працюють із тим, хто їх вже навчає, і один день на тиждень лише відвідують школу, що, на мій погляд, досить круто, тому що вони в цей час вже отримують досвід, конкретно будуть знати, що вони вже працевлаштовані після закінчення школи, і плюс отримують вже зарплатню. За рахунок саме такого от, поділу і складності переходу від одного рівня освітнього до іншого, на мій погляд, діти та батьки їхні досить часто мають змогу задавати собі запитання, а чого вони саме хочуть від навчання. Тобто, якщо у нас, наприклад, є такий е, підхід, так, досидимо до одинадцятого класу, там якось буде, університет, все окей, у нас шаблон. Ми думаємо, що після школи сто відсотків має бути університет, це просто у нас такий стереотип живе. В Швейцарії, наприклад, в університети йдуть лише ті, хто хоче дійсно займатися науковою діяльністю. Тобто в Швейцарії освіту дійсно здобувають, у нас отримують диплом. Це, на мій погляд, наша глобальна така втрата. Стосовно саме вищої освіти, ем, дуже круто те, що у Швейцарії лише дванадцять університетів, з них саме десять університетів і два вищі професійні технічні інститути. На мій погляд, було б доречним переглянути кількість наших університетів, тому що, давайте будемо відверті, більшість з них не відповідає тим нормам, яким має відповідати навіть на нашому рівні. Я вже мовчу про м, умови болонської освіти, болонського процесу, до якого ми підключились наче, але в результаті навіть в Києві ми бачимо, що різні університети по-різному ставляться і бачать цей освітній процес в рамках цієї програми.
У Швейцарії дуже добре те, що кожен вуз являється за великим розрахунком невеличкою державою, тобто вони самі вирішують, які дисципліни треба здавати для того, щоб вступити, які умови навчання. Ну, звісно річ, є основні програми, там, бакалавр, магістратура, скільки років триває, але на рівні кожного кантону кожен вуз вирішує для себе, який саме спосіб викладання вони оберуть. На мій погляд, досвід Швейцарії в сфері освіти є колосальним, і Україні варто замислитись над ним. Врешті-решт, не дарма Швейцарія вже не перше століття вважається найкращою країною в сфері освіти. Дякую за увагу.